Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Окупанти перекинули в Новоросійськ 15 кораблів і субмарин, серед яких носії кинджалів. Супутникові знімки, які це підтверджують, опублікував осінт-аналітик Меттью Андерсон. Він заявив, що один російський корабель знаходиться у сухому доці. За даними аналітика, станом на 17 жовтня док був затоплений, але 19-го його знову осушили. Він припускає, що це, можливо, була перевірка на герметичність корпусу корабля, який перебуває на ремонті. Загалом на другій базі Чорноморського флоту знаходяться кораблі «Адмірал Григорович», 4 малі ракетні кораблі, 3 патрульні, 2 підводні човни та 4 великі десантні кораблі.
Про це не тільки говоримо далі. Андрій Риженко доєднується до нашого ефіру, капітан першого рангу запасу і заступник начальника штабу ВМС Збройних сил України 2004-2020 років. Вітання вам, пане Андрію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Насправді, те озвучене, що назвав Максим, та зброя, да, яку зараз і застосовують росіяни, і те, що вони виводять в Чорне море, очевидно, що це є і ракетоносії. Як ви вважаєте, це така чергове залякування з боку Російської Федерації, чи вони дійсно спробують застосувати, накопичували певний час свій арсенал для того, щоб зараз відкривати вогонь ще більше? Як ви вважаєте?
Ну, протягом останнього місяця ми спостерігаємо дуже таки, скажімо, повільне застосування ракетної зброї. А це відбувається фактично декілька разів на місяць. Я маю на увазі ракети «Калібр». Дійсно, останнім часом в основному по південним областям України, приморській території, вони застосовують, як правило, шахеди або, ну, ракети берегового базування, такі як «Онікс». От. Дійсно, калібри за якоюсь причиною вони зараз, значить, накопичують, вони їх не застосовують. Що стосується носіїв ракет «Калібр», то, як правильно ви казали, що фактично всі вони зараз в Новоросійську після удару по сухому доку Севморзавода в Севастополі, вони вивели з Севастополя останні носії цих ракет. Це був фрегат «Адмірал Макаров», який є флагманом Чорноморського флоту зараз, один підводний човен і корвет типу «Буян М. Інгушетія». І дійсно зараз в Севастополі таких кораблів немає, вони там оцінюють їх перебування як загрозливе. А в Новоросійську вони можуть з рейда Новоросійська, в принципі, обстрілювати всю територію України, радіус дій цього комплексу дозволяє це робити. Але, опять же, я думаю, що зараз іде етап, коли вони готуються для такого, можливо, масованої атаки на енергетичну структуру нашої країни, коли, ну, наступить перші холода. Ну, це, можливо, листопад, скоріш за все, листопад, грудень місяць.
Угу.
Пане Андрію, от стосовно Новоросійська запитання, образно кажучи, чи гумовий цей об'єкт, куди можна відправити всі російські кораблі, чи вони там фізично можуть розміститися, чи не можуть?
Ну, зараз в Новоросійську знаходиться 25 бойових кораблів, катерів і суден забезпечення Російської Федерації. Для порівняння, в Севастополі знаходиться зараз 60 надводних кораблів, катерів і суден Російської Федерації. Ще декілька, ну, менша кількість, там по 2, 3, 4 корабля знаходяться в інших портах Криму. Ну, Новоросійськ – це досить великий порт. Я вам хочу сказати, що на початку 90-х років, коли ну, Крим в складі України отримав незалежність, то навіть були плани по перебазуванню кораблів Чорноморського флоту. Я знаю, що такі розрахунки проводились про значить, перевод Чорноморського флоту до Новоросійську. А хочу нагадати, що в 92-му році кількість кораблів бойових була фактично в 8-10 разів більше. Але, ну, тут ситуація інша, що Новоросійськ, він за умовами базування набагато гірший Севастополя. Новоросійську дуже серйозні такі вітра. І потім Новоросійськ, він там, ну, така більш складна льодова обстановка. От, Севастополь – це ідеальне місто для базування кораблів, фактично, значить, протягом всього року. І географічні умови дозволяють застосувати кораблі разом з іншими силами і засобами, які розташовані на Кримському півострові. Бо ця от південна гряда, Кримський гор, дозволяє поставити там радіолокаційні станції, які можуть забезпечувати цілевказанням ці кораблі набагато далі, ніж, наприклад, з Новоросійська. Ну, зараз, в принципі, при розвитку технології і супутникових систем різниця така не дуже велика, а от 30-40 років тому назад це було дуже серйозно таке, от, скажімо, ну, перевага. Поэтому, ну, я не думаю, що, значить, Новоросійськ може бути адекватною заміною Севастополю, але, ну, фізично там розташувати такі кораблі можна. Ще хочу додати, що, ну, от десь на початку Десь біля 2010 року, по крайней мере, через засоби масової інформації Росія розповсюджувала таку от інформацію, що вони будують новий пункт базування в районі Новоросійську для нібито виводу кораблів свого флоту після от цього угоди про тимчасове розташування російського флоту на території Криму в 2017 році. Така інформація була. Але ну от така от ситуація зараз.
Добре, тоді чи можете ви приблизно змоделювати майбутнє тоді Чорноморського флоту Російської Федерації з огляду на те, що база в Севастополі не може бути російською після української перемоги і звільнення Криму?
Ну, це для Росії будуть дуже серйозні геополітичні наслідки, тому що, опять же, Севастополь і Крим – це непотопляємий авіаносець, це проектор сили на Чорне море, Середземне, Атлантику. Це було в радянський час, це вони намагаються зробити зараз. Значить, після звільнення Криму і переведенню всього цього арсеналу в Новоросійськ, ну, для Росії буде дуже важко вести, ну, скажімо, оці от амбіційні геополітичні плани по впливу військовою силою на територію як Чорного моря, так я не кажу там про Середземне. Тобто для них це буде дуже серйозна втрата геополітична, це 100%. От вони намагаються, ну, как би, зараз, до речі, вони відновлюють свої бази. Ми знаємо, що в Сирії вони відновили базу в Тартусі, яка була заморожена протягом, ну, фактично 20 років. А от вони зараз <clears throat> намагаються відкрити нові бази. От до початку війни була розмова про бази в Червоному морі, в Судані. А от, ну, в общем, Крим для них дуже важливий з військової точки зору. Це непотопляємий авіаносець, це проектор сили, і у разі його втрати для Росії будуть дуже серйозні наслідки в плані геополітичному. Через це вони так за нього і тримаються.
Ну, до речі, наша розвідка, наші Збройні сили України роблять все можливе для того, щоб ну, очищувати, скажімо так, Чорноморський флот Російської Федерації, завдають дуже влучної бавовни часто і в Криму, зокрема. Пане Андрію, а от як в росіян з тим, щоб ремонтувати цю свою морську техніку, чи є в них такі можливості? Тому що наскільки це швидко можна зробити? От саме ремонт, вдосконалення або будівництво нових кораблів.
Ну, в Новоросійську є база, в принципі, і судноремонтна. От, я не знаю, щоб там була база для будівництва нових військових кораблів. Будівництво військових кораблів, до речі, здійснювалось, ну, в основному на миколаївських заводах. Це завод був, ну, Чорноморський суднобудівний завод, значить, завод раніше називався він 61 комунара. А на цих заводах в Миколаєві будували всі радянські авіаносці, ракетні крейсера, фрегати. Тобто, в принципі, ну, столицею реального будівництва тоді був місто Миколаїв. В Новоросійську, ну, там, якщо були обсяги, то набагато менше, і в основному його роль була це ремонт кораблів. До речі, зараз росіяни на Чорному морі вони відновили от підприємства суднобудівельні в Криму. Це завод «Залів» в Керчі, там вони будують оці от патрульні кораблі, типу Василь Биков, і там же вони будують оці ракетні корвети типа «Циклон». Вот. То есть по Новоросійську там ситуація такова, що це був більше такий, скажімо, суднобудівний, і це був більше це все ж цивільний такий порт. Тому що повністю фактично військову функцію на себе забирав Севастополь.
Пане Андрію, тут питання трошки іншого плану. Так, от ми чули заяву Путіна про те, що буде залучено для патрулювання Чорного моря МіГ-31К, кількість штук поки що невідома. Ось, але якщо це станеться, це також носії, ми розуміємо, кінжалів. Де їх базувати і яким чином вони можуть впливати, в принципі, на безпекову ситуацію? Ну, тобто не так, на безпекову ситуацію для самих росіян, оскільки вони можуть стати ціллю для українців також.
Ну, а МіГ-31, вони вже, до речі, були розташовані на аеродромі Бельбек біля Севастополя. Була інформація про те, що оця історія з кінжалами – це не перша історія, вони там вже також були. Ну, ракета «Кінжал», справа в тому, що ВМС України таких цілей під цю ракету немає, тому що кораблі, катери дуже невеликі. Тобто я так думаю, що в принципі основні цілі, основна от мета залякування – це якраз портова інфраструктура, порти, Це об'єкти цивільної інфраструктури якраз в приморській зоні. Тому що, ну, це такий логотип, типу патрулювання Чорного моря там з ракетами «Кінжал», фактично їх цілі знаходяться на узбережжі. Тобто нічого вони там, ну, для себе над Чорним морем не несуть. Я не впевнений, що ця модифікація може бути використана по кораблям або суднам. До речі, судна можуть бути цілями, але, ну, під судна, які, можливо, вони будуть перехоплювати у разі їх руху через центральну частину Чорного моря до наших портів, у них є інші ракети і інші літаки, які також базуються в Криму. В Криму основне місце базування літаків – це Бельбек, це Саки, це Гвардійське. На Кіровському також аеродромі також є небагато. От, ну, досить велика сума загальна літаків і їх спроможності. МіГ-31, опять же, скоріш за все, він в якості бази основної, він буде розташований на Бельбеку біля Севастополя.
Ще важливе рішення. 12 жовтня цього року на черговій зустрічі в форматі «Рамштайн» в Брюсселі було ухвалене важливе рішення, яке стосується саме розмінування Чорного моря. І ми розуміємо, що це важливо і для наших кораблів, для зернового коридору, ну і так далі, власне, для безпеки загалом регіону. Вже 16 жовтня кораблі вийшли в море для тралення, власне, знешкодження і пошуку цих мін. Як ви вважаєте, пане Андрію, наскільки взагалі реально казати про повне розмінування Чорноморського регіону? Що ви про це думаєте? Скільки на це потрібно часу? І важливо ж, як цим може скористатися Росія, тому що зараз ця інформація про знешкодження може спонукати нашого ворога ще більше вигадувати нових маневрів для нас.
Ну, про повне розмінування, я думаю, це дуже нереально. Такого, ну, немає в жодному морі, в якому велись бойові дії протягом Першої, Другої світової війни. Інший такий приклад – це Балтійське море, там пошук мін також ведеться фактично постійно і постійно знаходять міни цих часів. Що стосується Чорного моря, то також дуже багато мін було поставлено протягом Першої, Другої світової війни, в радянський період. З початком бойових дій також дуже багато було поставлено мін. В общем, ну, їх кількість зараз, ймовірно, оцінюється в десятки тисяч.
Дуже багато мін було, значить, виброшено течією в Чорне море після подриву дамби Каховської ГЕС, тому що супротивник по лівому берегу Дніпра поставив багато мін. Ну, вони в основному річкового такого призначення, але вони опинились в Чорному морі, їх знаходили і під Одесою. До речі, там супротивник застосовував навіть такі антикварні міни, які вироблялись в 1916 році. До речі, в передвоєнний період водолази Військово-морських сил України вони розмінірували міни виробництва ще 1910 року, тобто мін багато. А зараз дійсно дуже позитивно, що наші сусіди, це Болгарія, Румунія і Туреччина, після того, як вони, ну, було з'ясовано реальну загрозу судноплавству. А я хочу нагадати, що за останні 2 тижні було зафіксовано два вибухи при заході до Дунаю, річки Дунай в районі Суліни. От якраз вони вирішили ініціювати оцю от створення протимінного угрупування для проведення пошуку і знищення морських мін. З початком війни, за різними джерелами, в західній частині Чорного моря без України, а от, ну, без території України, було знайдено і знешкоджено порядка 80 морських мін різного походження. Тому ця загроза актуальна. А в першу чергу будуть проводитися пошуки по рекомендованим шляхам в портах, на підходах до портів і здійснюватися, ну, постійний пошук мін якраз в акваторіях, які прилягають до морських шляхів сполучень. А потім, можливо, буде проведений такий більш серйозний, ну, пошук мін вже там на території, які може трошки на віддаленні. Що стосується України, для нас це завдання дуже складне, тому що північно-західна частина Чорного моря, якщо поєднати дельту Дуная і мис Тарханкут в Криму, все, що йде на північ, це дуже ну, це мілке море, там глибина складає 50 метрів. Це такий клондайк своєрідний для установки морських мін. І там прийдеться, ну, багато працювати. За моїми оцінками, для того, щоб поновити судноплавство в наші порти, потрібно декілька, можливо, тижнів для того, щоб розчистити ці фарватери. А для того, щоб, ну, повністю зачистити оці акваторії, це потрібно буде роки. Роки для того, щоб проводити спочатку пошук, а потім, значить, нейтралізацію цих мінних загроз.
Пане Андрію, ми вам вдячні.
Дякуємо.
Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу ВМС Збройних сил України у 2004-2020 роках.